Добрий ранок. З Маркусиком залишились ми одні. Батьки поїхали в село. Що, зайчик? Хазяйнуємо. Зараз я йому включу якийсь мультфільм, а мені потрібно вийти, дати кролям поїсти. Давай. Поставила вже варити нам вівсянку. Це у нас шукаю йому помічники, містер Бін, качечки, оці іграшки. Дивиться про іграшки, розпаковки там. Я ще сам не знаю, що він хоче. Трошки лице пухше, вчора на ніч напилася чаю.
You're going in the opposite direction.
Коротше, поставила вівсянку варити. Навіть ще не поставила. Ставлю вівсянку варити і йду на двір дати кролям їсти. А ще ще долию молочка. Купляємо тут яготинське. Ну, а так, звичайно, краще брати домашнє, але я домашнє не люблю. Коротше, налила багато молока, не знаю, хто буде їсти цю вівсянку, мабуть, ми і коти. Потрібно переставити на саме менший вогонь, щоб я не пішла на, на вулицю, воно тут мені все погоріло. Добре. Так, майже дев'ять ранку. Тут вже чекають. Що, дівчатка? Будемо їсти? Коти збігаються. Кролики там воно сидять, чекають також сіно собі поїсти. Клас. Вівсянку він нас не їсть, тому такий на другий сніданок у нас яєчня з салатиком, так само у нього, але без спецій. Яєчня – це омлет з молоком. Котик, подобається? Почистили зубки, прийшла до щітка чистить.
Давай трішки хліба. Я заправила салат оливковою олією і підсмажила також на антипригарній сковороді, звичайно, я смажу, але додала ще декілька крапель також оливкової олії. Так що, хто снідає, всім смачного. Угу, вилочка. Угу. Зараз ми снідаємо і збираємося з Маркусиним другом, однолітком, піти гуляти. Зараз ми швиденько снідаємо і йдемо гратися на дитячий майданчик. Там поставили новенький, новенький майданчик, є пісочниця. Візьмемо з собою лопатки, відеречко і хлопчики пограються. Потім колясочка сон додому. Є маленька ложка, але він хоче пити великою. Збираємося гуляти.
вісімсот шістдесят гривень.
А ти вже, мабуть, не будеш получати після трьох цього?
Ну, до чого?
Мільйони ці не будеш получати? Так, машина. Треба тобі.
Зелена машина.
Треба тобі купити машину.
Бульки.
Що у нас посудка є? Плита, ну,
Погралася з Ванюшею, дівчинкою, з дівчинкою Міланою. І Маркусик пішов на екскурсію. Пішов в садочку. Ну, на вулиці тепло, але трішечки, я б сказала, є прохолодний вітерець. От. Садочок державний, але так чистенько. Тут працює мама моя вихователем. Може, як йому цікаво. Клас!
Ой, ще треба нижче згинатися, ще нижче, ще нижче. Ідемо до Ванюшки, будемо гратися з Ванюшею. Ідемо? Давай мамі ручку. Там уже Ванюша плаче. Боже. Ні, сюди? Куди будемо йти? По зеленій, по зеленій доріжці? По зеленій доріжці будемо йти, да. Глянь на маму. Подивись на маму. Ой, а щочки розовенькі. Ну, прохладно. Сонечко виглядає, то тепло, а заховався, то прохолодно. Зараз йду ще в машину, візьму собі куртку, бо я вийшла в такій кофтинці. Типу спортивну, як толстовка. От вам реалії нашого садочка. Такий, такий серйоз, таким серйозно займається ділом.
Віддавай йому машинку. Марк, остановись.
Він за тобою буде йти, поки не віддасть машинку, стій.
Їхала додому, я Маркусика вкладаю спати. У нас тут, дивіться, кайфушечки. Маруся. Кайфує Маруся. Їдемо, зайчик, їдемо. Хочу половити спадки. Mm, да. Їдемо. У нас дорога для нашої коляски не підходить, але хоч на подвір'ї покатаємося. Дорога така, бачите, як я говорила, на новому районі, дорога погана.
Автомобіль? М, Ні, він не їде по землі. Може, повітряний, як літак? М, Ні, він не літає в повітрі. Корабель ходить по воді. Він пливе по воді. Отже, це водний транспорт.
Вже ми перейшли на інші фарби. Гуашу малював от. Хвильки я з ним, а полосочки то він сам малював. Змішує. Змішує кольори. Котик, дивись на маму. Який ти розумненький. Тепер давай на, на листочку малюємо, давай. Отак. Вау. А давай помий кісточку. Помий. Мий, мий, мий кісточку. Чистенька була. А тепер інша фарба яка? Давай зелену. Давай зелену. А тепер на листочок. Марко притягнув мене на майданчик.